Привіт усім, ви на каналі StillOst, а поки я допроходжу шедевральний Dragon Age для огляду, вирішив зробити щось незвичайне, а саме скласти список із десяти цікавих, на мою думку, ігор, які варто пограти на 3ds. Ну так, а чому б і ні? Чому б і ні? Можливо, хтось із вас має стареньку добру 3ds, або в роздумах щодо покупки, то в такому випадку вам буде цікаво послухати дане відео. Топ хаотичний, тому це скоріше список. Ну а ми розпочинаємо. Ну а почати я хочу з нестаріючої класики, яка і до сих пір чудово виглядає. The Legend of Zelda: Ocarina of Time. У дві тисячі одинадцятому році на 3ds вийшов ремейк оригіналу дев'яносто восьмого року, який зроблений, на мою думку, дуже якісно. Ще більше вражає той факт, що одну з найкращих ігор всіх часів можна зіграти на невеликій портативній консолі, яка поміститься в будь-яку кишеню. Ocarina of Time дуже якісна пригодницька гра, тому це просто must-have для власників 3ds. Sadame – весела екшен ар пі джі про самураїв феодальної Японії. Випущена на 3ds у дві тисячі шістнадцятому році компанією Mebius. Гра отримала не дуже високі відгуки від преси, але звичайним гравцям, в тому числі і мені, вона сподобалась. Sadame має непоганий арт-дизайн і бойову систему. Є чотири різних персонажа на вибір, кожен з яких має свої унікальні навички і стиль бою. В загальному Sadame це досить хороша екшен ар пі джі, яку і по сьогоднішній день не соромно рекомендувати. Тому власникам 3ds раджу спробувати. Super Mario 3D Land. Ну і як же без Маріо на приставці від Nintendo? Платформер випущений на 3ds у дві тисячі одинадцятому році. Особливість даної частини в тому, що вона підлаштована саме під три ді екран одноіменної консолі. три ді Land – це ніби мікс Mario шістдесят чотири і Mario Galaxy на Wii. Платформер дуже веселий і креативний в деяких місцях, тому особисто із свого досвіду можу сказати, що три ді Land точно вартий уваги. Четверта гра Kid Icarus Uprising. Такий собі три ді-шутер від третьої особи, випущений компанією Project Sora у дві тисячі дванадцятому році і є сиквелом першої частини, яка виходила ще на ен і ес в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. На перший погляд гра нагадує звичайний тир, тільки з трохи ширшим управлінням. І я особисто теж так подумав, коли вперше побачив трейлери ігрового процесу. Але зігравши декілька хвилин в новий Kid Icarus, я зрозумів, що глибоко помилявся. Незважаючи на неідеальне управління, в грі досить непогана бойовка, музика і сюжет теж на висоті, а візуал на ті ж роки так взагалі шикарний, тому Kid Icarus Uprising точно вартий уваги. Metroid Samus Returns – Action Adventure дві тисячі сімнадцятого року, яка вийшла спеціально для Nintendo 3ds. Це ремейк другої частини Metroid, випущеної на Game Boy ще в дев'яносто першому році. Якщо ви, як і я, фанат Metroidvania, тоді вам точно зайде цей ремейк.
Другий Metroid був одним із основоположників жанру Metroidvania, а ремейк тільки покращив усе хороше, що було у оригіналі дев'яносто першого року. Гра дуже цікава і широка в своїх геймплейних можливостях, тому якщо маєте 3ds чи бажаєте придбати, то Metroid Samus Returns одна з тих ігор, заради якої ця консоль і потрібна. Ще одна Zelda в сьогоднішньому списку під назвою Link Between Worlds. На відміну від раніше згаданої Ocarina, в даній грі є вигляд зверху, по типу недавно випущеної Зельди Echoes of Wisdom,
В якій, як на диво, граєш за Зельду.
Link Between Worlds – це продовження ще одної крутої Зельди під заголовком Link to the Past, яка виходила ще на S N E S в дев'яносто першому році. Що стосується сиквелу, то він сподобався як і гравцям, так і критикам. Як і майже у всіх частинах серії, в грі є широка геймплейна взаємодія, а також досить непоганий сюжет і візуал, на мою думку. The Legend of Zelda A Link Between Worlds – одна з найкращих ігор на 3ds, тому раджу вам її зіграти. А сьома гра в сьогоднішньому списку Resident Evil Revelations. Гра, яка була спочатку випущена в дванадцятому році для 3ds, а пізніше рік по тому вийшла і на усі поточні на той час платформи, такі як П К, P S три і триста шістдесятий Box. Навіть якщо ви грали в даний Resident на П К чи PlayStation, наприклад, то раджу вам спробувати її на 3ds, так як вона там грається дуже і дуже непогано. А візуально так взагалі це, мабуть, одна з найкращих ігор, які були тоді на 3ds. Що стосується самої гри, то вона, я вважаю, гідний представник серії. Події сюжету відбуваються між четвертою і п'ятою частинами, Кріс і Джил головні герої, як завжди на кону рятунок світу, зомбі, монстри, виживання, загалом все те, за що серію і люблять, тут є. Radiant Historia – японська рольова гра, випущена ще на приставки D S у дві тисячі десятому році і перевипущена на 3ds у дві тисячі сімнадцятому. Розробник даної гри вже відома всім серією Persona і минулорічній ReFantazio компанія Atlus. Radiant Historia – це традиційна джей ар пі джі з покроковою бойовою системою. Гра має хороший сюжет з декількома кінцівками, непогану музику, бойовка хоч і виглядає зараз застаріло і не всім може зайти, але грається воно не так погано. Тому якщо ви шукали хорошу ар пі джі на 3ds, Radiant Historia точно ваш вибір. Ще одна metroidvania в сьогоднішній збірці – Castlevania Mirror of Fate. Сиквел Castlevania Lords of Shadow, яка в свою чергу є перезапуском серії. Хоч гра і отримала невисокі оцінки від критиків і гравців, я все ж вважаю, що вона заслуговує на увагу. На противагу банальному сюжету є шикарний як для 3ds візуал і хороша бойова система. Якщо ви вважали, що Mirror of Fate не варта трата часу на П К чи PlayStation, то раджу вам зіграти її на 3ds, і ви точно не пожалієте.
Ну і остання гра на сьогодні — Герої Руїни. Доволі непогана екшен ер пе ге, випущена в дванадцятому році компанією n-Space і видана Square Enix. Сама по собі гра трохи схожа на Diablo, тому фанатам робанини точно зайде. Є створення персонажа в залежності від вибраного класу, також є локальний і онлайновий,
Якщо він ще живий.
кооператив, хоч гра не дуже важка і виглядає трохи бюджетно, але вбити кілька вечорів точно підійде. Ось і все, це і є мій список із десяти цікавих ігор, які варто пограти на nintendo3DS. Звісно, це не всі класні ігри, які присутні на даній консолі, але вмістити їх усі в одне відео я просто не міг. Тому якщо підтримаєте лайком і підпискою, зроблю другу частину. Також пишіть в коментарях, чи є у вас 3ds і чи варто вона уваги в двадцять двадцять п'ять. Ну а ми зустрінемося вже в нових відео.